Марина Медведєва – шосткинка, військова медикиня, яка нині несе службу в одному зі столичних шпиталів. Вона рятує життя наших захисників у найважчому реанімаційному відділенні. Вона на власні очі бачить, якою ціною виборюється українська перемога.
Дуже важко фізично, то однозначно, а морально. Бачите, це саме тяжке відділення, де хлопці дуже важкі, поранення іноді несумісне з життям.
Чимало важких випадків – це наслідки невчасно наданої допомоги безпосередньо на нулі. Адже витягувати пораненого з-під обстрілів – це смертельно небезпечна місія. Цей критичний момент вимагає від медиків та побратимів неймовірної мужності, швидкого ухвалення рішень та високої кваліфікації, а ще засобів зв'язку, техніки та захищеного транспорту.
Якщо немає реба захисту на авто, то це мішень. Якщо немає старлінка, немає зв'язку, ти не можеш зв'язатися зі стаб-пунктами якимось.
Про складнощі порятунку на передовій, коли кожна хвилина на вагу золота, розповідає пані Марині її син Тарас. Зараз він несе службу на Донецькому напрямку, де очолює медичний пункт мотопіхотного батальйону п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха.
Мій син – випускник ліцею, нашого ліцею. Багато його, хто знає в нашому місті, випускник народного ансамблю танцю «Джерельце». Він займався плаванням, боксом. На даний час закінчив медичний університет Богомольця, потім закінчив військово-медичну академію і зараз був направлений начальником медичного пункту мотопіхотного батальйону окремої механізованої бригади.
Як зазначає Тарас Медведєв на своїй фейсбук-сторінці, його завдання не просто надавати допомогу, а боротися за життя там, де воно вже майже зупинилось. У зоні його відповідальності організація медичної евакуації, координація медичних ланок, забезпечення всім необхідним – від бандажа до дизелю.
Він з цим стикається кожного дня, кожну хвилину, і він зараз оголосив збір коштів, відкрив банку, і в нього на Фейсбуці, в Інстаграмі є його пост Тараса Медведєва, і він збирає на необхідне. Це і реби, і старлінки, і екофло, і генератори, і медичні потреби. Треба їх закривати і, звичайно, є забезпечення, але цього забезпечення не вистачає.
Тож наш земляк оголосив збір на придбання цього життєво необхідного обладнання. Долучилася до збору і пані Марина.
Багато людей думає, що вони там отримують там сто тисяч. Повірте, ці кошти йдуть всі на потреби. Вони купляють за власні кошти і старлінки, і ем, мавіки, і вони і пальне, і багато речей купляють за власні кошти. Вони просто просять не бути байдужими. От просто не бути байдужим. Ні, ніхто нікого не зобов'язує, не вимагає. Ні, ну просто по можливості допомогти хлопцям.
Мета збору – п'ятсот тисяч гривень. Станом на восьме липня вже було зібрано сто п'ятдесят вісім тисяч гривень. Як пише Тарас Медведєв на своїй сторінці, це не просто цифра, це врятовані хвилини. Людина, яка зробить найбільший донат у цьому зборі, отримає у подарунок унікальний знак вдячності. Це колекційні марки «Янголи війни» з автографами поважних осіб, командування та знакових людей. Банківські реквізити картки військового лікаря ви можете побачити на нашому екрані. Тож не будьте байдужими, допоможіть закрити запити наших захисників.
Забула сказати на камеру, забула сказати.
Можна дописати.